Крим німецький. Що ж німецькі племена в середньовіччі робили в Криму? Історія тут доволі цікава, оскільки в третьому столітті у нас починається ну дуже довгий процес переселення народів. На огоньок заскочили готи. Це такий германський народ, який знищував у свій час Рим і був доволі впливовим. Наприклад, саме готська буде першою записаною германською мовою. А якщо ти хочеш вивчити щось більш сучасне, то можеш записатись на мою коротеньку лекцію по базовим часам англійської, яка буде вже влітку. Тим більше, коли для підписників мого інстаграму, телеграму знижка 20%. Став плюсик в коментах, і я пришлю тобі деталі. З часом готи просто розчинились серед інших народів. Але все ж маленька їх частина залишилась отут, на території Криму, де не буде забувати власної ідентичності аж до 17-18 століття. По сусідству з ними будуть проживати греки, болгари, тюрки і навіть італійці. Але вплив саме готської мови на українську доволі великий. Такі слова, як хліб, вино, котел, лікувати, є похідними від цієї мови. Тому українське слово хліб та англійське loaf є фактично одним і тим же самим словом.